Так на Голгофі Христос розп'ятий за гріхи світу життя віддав. Він терпів муки і поручання, щоб кожен грішник спасіння мав, щоб в кожній хаті сонцем сіяла та жертва і безмежна любов. Для грішних щитом вона стала, Спаситель за нас пролив кров. В малій хатині, в мокрій оселі, хай лунає слава і поклін нашому Богу і Господеві по усій землі зі всіх сторін. Це свята вечеря, спомин муки, спомин смертя Бога і страждань, і гіркої, страшної розлуки Батько віддав Сина без вагань. Пресвятая Тайная вечеря, все німіє в святості Твоїм, з трепетом благословіння серця ми приймаємо у душі своїй. Спомин тіла й крові Сина Бога — це найбільша святість у житті. Будемо виконувати те слово, щоб війти в ворота ці святі. Слава Богу!
Амінь.